Знайшла для вас просто ідеальну пісню, завдяки якій ми не просто опануємо та ще й попрактикуємо PAST SIMPLE в англійській мові, а ще й ця пісня допоможе нам, вже здогадуєтеся, хто на фото, хто зображений, хто є співак, правильно, Elvis Presley, а пісня називається Return to Sender. Так ось, не дивлячись на те, що пісня, звичайно ж, стара, була написана і заспівана ще в 60-х роках, але вона надзвичайно приємна, вона мила, вона весела, вона дарує прекрасний настрій, вона ритмічна, дуже-дуже приємно її слухати, але ще й завдяки тексту цієї пісні ми побачимо, як виглядає PAST SIMPLE, як будується, як використовуються неправильні дієслова, а також і правильні. Отже, ми побачимо повну структуру PAST SIMPLE та ще й попрактикуємося використовувати цей час. І ми, зокрема, ще й познайомимося з деякими сталими виразами в англійській мові, які і складають безпосередньо everyday real life English, тобто повсякденну англійську, реальну, живу, як вона є в реальному житті. Побачимо деякі ідіоми, дуже корисні також. І, власне, побачимо conditionals, зокрема, перший тип умовного речення, як він вписується в контекст, в реальне життя, як він, власне, будується. Отже, все це ми побачимо не пісня, а золото. Отже, поїхали! Пісня називається Return to Sender – повернути адресатові. А в двох словах сюжет пісні. Герой Елвіса Преслі, хлопець, про якого він співає, він від першої особи, говорить, що він відправляє листа своїй дівчині, з якої причини ми зараз побачимо в пісні, і цей лист до нього повертається. І на цьому листі написано Return to sender – повернути адресатові. Тобто лист до цієї дівчини ніяк не доходить, він постійно до нього повертається. Чому, з якої причини і чи вдасться йому відправити цей лист своїй дівчині, ми зараз побачимо в тексті пісні. Отже, перший куплет співаємо. I gave a letter to the postman. Дослівно, я дав листа листоноші. Тобто я віддав листа листоноші. Так? He put it in his sack. He put it in, пропущено, до речі, in. He put it in his sack. Він поклав цей лист собі в сумку. І що ми бачимо? I gave, я віддав. He put, він поклав. But in early next morning, але наступного ж раннього ранку he brought my letter back. Він приніс мій лист Назад, він повернув мені лист. Що ми бачимо? Ось він наш PAST SIMPLE. Як будується PAST SIMPLE? Стверджувальне речення будується дуже-дуже легко. Маємо підмет, тобто виконавця дії, маємо присудок, тобто безпосереднє дієслово, яке в минулому, в PAST SIMPLE, буде приймати таку форму, якщо це правильне дієслово, буде мати закінчення ed, тобто маємо дієслово, додаємо до нього ed. Ми зараз побачимо в тексті пісні і правильні дієслова також. Ці дієслова, вони є неправильними, вони стоять у другій формі, тобто з другої колоночки неправильних дієслів. Тобто, як побудувати PAST SIMPLE? Підмет, присудок. Присудок в формі дієслова, або друга форма, якщо неправильно, або закінчення ed, якщо правильні. Тобто, ось наші gave, я віддав, а три форми цього дієслова give, gave, given. Отже, якщо я даю, I give. Якщо я дав, надав, віддав, I gave. Put, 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 класти, put, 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 однакові форми. Brought – це приніс. Приносити bring, brought, brought. В мене є окреме відео про неправильні дієслова, де я зачитую 100 найуживаніших дієслів, і є окреме відео, як, власне, вивчити слова легко та ефективно. Отже, подивимося зараз на контрасті. Якщо я віддаю кожен день, every day, I give. А yesterday, наприклад, вчора, це минулий час, тобто вчора, позавчора, хвилину тому. Ми всі маркери зараз побачимо і в цьому відео також. Отже, I give, I gave. Я даю, я віддав. He puts, якщо він це робить кожного дня, present simple, в мене є окреме відео на цю тему. He put, він вже поклав цього листа собі в сумку. He brings, він приносить кожного дня, так, every day. He brought, він приніс. We are, ми є, кожного дня ми є щасливими, чи ми є вдома, чи ми є, ну що завгодно. We were, ми були. I am, я є. I was, я була, я був. We go, we went. Ми ходимо, ми пішли. Тобто кожного дня або вчора. Ось такий контраст. Далі ще побачимо більше прикладів. Ну і отже, він співає. Пісня співається в такий спосіб. Наспіваю вам трошки мелодію.
I gave a letter to the postman. He put it in his sack. But in early next morning he brought my letter back. І одразу там говориться, тобто він приніс мій лист назад. She wrote upon it, she wrote upon it, вона написала на ньому, на цьому листі. Так? І ми знову бачимо, це друга форма неправильного дієслова write, wrote, written. Вона пише she writes, так? Або я пишу I write. А друга форма в минулому she wrote, I wrote. Так? Увага, не читаємо W, не озвучується, так? Немає цього звуку. Пишемо, але не озвучуємо. Write, wrote, written. Я про це все дуже детально розказую у відео про неправильні дієслова. Так ось, що вона там написала? Return to sender. Повернути адресатові, тобто повернути тому, хто надав, хто, власне, цей лист відправив. Дивіться, тому що send – це відправляти. Відповідно, людина, яка відправила цей лист, це sender. Отже, return to sender – повернути адресатові. Address unknown – адреса невідома. Ну, ми б сказали, адреса недійсна. Так? Тобто, кому він відправив цей лист, отієї адреси не існує. Вона unknown, вона невідома. No such number – немає такого номеру. No such zone – немає такої зони. Ну, тобто місцевості, якоїсь території, так, ну, для рифми красиво тут скомпонували no such zone, так? Ну, немає такої місцевості, немає такого міста, можемо тут вже перекладати літературно якось. Тобто немає такої адреси. Чому ж вона на нього так образилася? Зараз ми побачимо. І ось він розказує. Співається таким чином. She wrote upon it, return to sender, address unknown, no such number, no such zone. Тому я підібрала вам цю пісню, вона настільки ритмічна, настільки приємна, настільки весела, хоча вона начебто тут і трошки сумна, але далі ми побачимо третій куплет. Дуже цікавий також. Її можна вивчити на пам'ять, наспівувати, у вас автоматично в пам'яті закарбується, як використовувати PAST SIMPLE, деякі форми неправильних дієслів. Ну, дуже-дуже класна пісня. Справді рекомендую. Я залишу оригінальне відео, так, на цю пісню під цим уроком.
Отже, і він пояснює, що власне сталося. We had a quarrel. І зараз я вам покажу. Have a quarrel, to have a quarrel, так, якби мати сварку. Тобто ми посварилися, в нас була сварка. A lover's spat – це безпосередня ідіома. Так, вже показую. A quarrel. A quarrel – сварка. Інакше можемо сказати a heated argument. Argument – це також сварка, так? Тобто це все синоніми. Така гаряча сварка. Ну, тобто a quarrel – це так серйозно посварилися, ось таким чином. Disagreement, коли ми не згодні, так? Disagreement, agree – це погоджуватися, а ми не погодилися, тобто сварилися, так? У нас були розбіжності в думках, в opinion, так? Argument, fight, можна сказати, так, знову ж таки, сварка, це наче бійка, так, полаялися, посварилися, і ось тоді, коли нам не дуже доречно використовувати такі слова, як fight, argument, може quarrel, більш така нейтральна англійська або informal, ми дуже-дуже ввічливо, дуже так офіційно можемо сказати difference of opinion, начебто розбіжності в думках, в opinion, те, що ми там собі думаємо, так? Difference, ось у нас є розбіжності of opinion, така дуже formal English. Ну, а, власне, lovers spat, дивіться, spat взагалі-то як іменник, spat – це ось така іскра. Це може бути іскра від вогню, може бути іскра від таких бенгальських, це бенгальські вогні. Ну і, власне, тобто іскра між коханими, так, ось такими посварилися. Lovers spat – це така, знаєте, банальна сварка між коханими людьми. Посварилися, за хвилину помиряться. Ось, але безпосередньо spat як дієслово також може бути другою формою дієслова spit. Spit – це щось виплюнути, так, коли ми собі пополоскали ротову порожнину, чи там у стоматолога, у дантиста вам скажуть пополощіть and spit, так? Тобто rinse your mouth and spit, тобто виплюніть воду. Отже, три форми spit, spat, spat. Ось така теж цікавинка. Але ось це саме іскра між коханими. Ну, тобто така невеличка сварка. Так ось він розказує, так? We had a quarrel, ми посварилися. А такий собі lovers spat, нічого серйозного, lovers spat. I write, I'm sorry, я пишу, вибач, він пише в цьому листі, так? But my letter keeps coming back, але мій лист все повертається і повертається. Тобто ось коли нам хочеться сказати, що дія начебто не перестає відбуватися, тобто letter keeps продовжує, тобто keep – це щось не полишати, не переставати, тобто продовжувати, так? Продовжує повертатися назад. І після keep, як бачите, маємо герундій. В мене є окреме відео, що таке герундій, як його використовувати, запрошую подивитися. Так ось, що буде відбуватися далі? Ага, давайте зараз попрактикуємо, трошки призупинимося. Як нам зробити заперечення та питання у PAST SIMPLE? Ось в нас є стверджувальне речення, як ми і сказали, маємо підмет і безпосереднє дієслово, так, яке несе зміст, буде мати таку форму, або другу форму, або закінчення ed. В даному випадку в нас have, had, had, так, це неправильне дієслово. Ось перша форма have, ось had, had, так, щойно я показувала. Давайте покажу. Ось have, had, had, так, це три форми дієслова. Так ось, як же нам побудувати заперечення, нам буде допомагати допоміжне дієслово did not, так, для того, щоб це було заперечення. І тут ми вже маємо, увага, початкову форму дієслова, тобто інфінітив. У мене є окреме відео про інфінітив, запрошую. Інфінітив, тобто без ніяких закінчень, ніякі ні другі, ні треті, ніякі форми, по факту перша форма. Так? Тобто безпосередньо чистий інфінітив. Угу. Отже, did not, якщо ми не сварилися, то we did not have a quarrel. Дослівно, ми не мали суперечку, ми не мали сварку. Так? We did not have a quarrel. Якщо ми хочемо задати питання, ми виносимо did наперед. Все інше залишається на своїх місцях, але знову ж таки ніяких закінчень, так? Чистий інфінітив, чисте дієслово. Did we have a quarrel? Чи ви сварилися? Did you have a quarrel? Так? Тобто маємо закінчення ed або другу форму тільки в стверджувальному реченні. Окей. Так ось, другий куплет він співає. Добре, листоношій віддав лист, він його приніс назад. Добре, він говорить so then, тому далі, так ось, далі, або так ось тепер, I dropped it in the mailbox. Я кинув, так, drop, ось ми маємо правильне дієслово, і в ньому є закінчення ed, так? Зараз ось. Тобто drop, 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 так? I dropped it, dropped it. Звичайно, все зливається і маємо I dropped it in the mailbox. Я кинув у поштову скриньку. Не буду тепер листоноші довіряти. Кинув скриньку. And sent it special D. Special D, дивіться, це special delivery. Тобто особлива доставка. Ну, ми б сказали, пріоритет, мабуть, так, чи якось там реєстрований лист.
Пріоритетний, так? Отже, кинув і відправив з поміткою Special D, Special Delivery, особлива доставка, так? Маємо правильне дієслово drop, dropped, drop. І часто, коли слово маленьке складається з одного складу, закінчується на приголосну літеру, часто ось ця приголосна літера буде подвоюватися. Ну, так є. Drop, drop, dropped. Send – відправляти, неправильне дієслово. Send, sent, sent. Send, sent, sent. Так? Так ось я кинув цей лист, я відправив його з такою поміткою. But, але, in early next morning, знову наступного раннього ранку, it came right back to me. Воно прийшло back, так, назад, повернулося знову до мене, так, прийшло прямісінько до мене, прямісінько назад, тому що came – це друга форма дієслова come, came, come, приходити, так? Come – це приходити, прибувати, come back – повертатися, так, тобто приходити назад, повертатися. She wrote upon it, вона написала на ньому, так? Write, wrote, written. Знову ж таки, return to sender, повернути адресатові. Address unknown, адреса невідома. No such person, немає такої людини, немає такого, ну, хто має отримати цей лист, так? Такої людини немає, no such zone. Окей. Так ось, ще раз, практика. She wrote, вона написала, це affirmative sentence, стверджувальне речення. Вона не писала, маємо didn't і маємо першу форму дієслова. She did not write. Скорочення. Можемо скорочення, можемо повну форму, будь ласка, як вам простіше, як більше подобається. Можна і так, і так. Звичайно, тільки в офіційній мові, будь ласка, ніяких скорочень. В офіційній мові не можна. She did not write. Вона не писала. Чи вона написала? Did she write? Нам буде допомагати постійно допоміжне дієслово did у past simple. Окей. Так ось, третій куплет, він говорить, ну що ж, this time, на цей раз, I'm gonna take it myself. I'm gonna. Я збираюся, так, це конструкція I am going to. В розмовній мові, звичайно ж, дуже часто скорочується. I'm gonna take it myself. Я сам, я збираюся взяти його сам, так, тобто візьму і віднесу до неї самостійно and put it, покладу, віддам їй right in her hand, прямо їй в руку, безпосередньо їй в руки. Ще раз, на цей раз я збираюся взяти і віддати, покласти їй цей лист прямо в руку myself самостійно. Так? Тобто ми не завжди зберігаємо у перекладі такий порядок слів, ми завжди Інтерпретуємо. Так? Отже, на цей раз піду і віднесу їй самостійно. And if it comes back, і ось якщо цей лист повернеться знову, так, от it, цей лист мається на увазі, comes back the very next day, на наступний же ж день, the very next day, наступного ж дня, then I'll understand, тоді я зрозумію the writing on it, що там, тобто напис на ньому, на цьому листі, а на ньому буде написано return to sender, повернути адресатові, address unknown, no such number, no such zone. Так ось це речення, що це є? Ніщо інше, як перший тип умовного речення. Тобто перший тип умовного речення, у мене теж є відео на цю тему. Використовується тоді, коли є потенційна можливість. Він віддасть цей лист цій дівчині. Він може, це потенційно можливо, так? Так ось перший тип, ми б сказали б з вами українською мовою, якщо лист повернеться, начебто через майбутній час, тоді я зрозумію, так, знову таки майбутній. А в англійській мові ось ці умовні речення першого типу будуються через present simple, там, де є умова. Тобто, якщо лист повертається, ну ми б так переклали, так, якщо дослівно, тоді я зрозумію present simple і future simple. І дивіться, друзі, якщо ви знаєте present simple, знаєте future simple, в мене є відео на цю тему також, то ви вже можете, навіть якщо ви початківці, ви вже можете використовувати перший тип умовного речення, будь ласка. У мене є відео і про present simple, і про future simple, і про умовні речення, будь ласка, подивіться, тому що умовні речення, вони нам потрібні, ну, в кожному діалозі. Дійсно, це така тема, яку можна опанувати і використовувати. Там вже другий, третій тип, почекайте, звикніть, будь ласка, по-перше, до першого типу, а далі розберемося із другим, і з третім, і з міксованими. Ну, але ось, будь ласка, якщо повернеться цей лист, тоді я зрозумію the writing on it. Що там написано? Написано буде return to sender. Ось така дуже-дуже мила драйвова пісенька. Я дуже заохочую вас її послухати. Текст перед вами, ви все можете розуміти. А тепер давайте практикуватися, тому що ніяка теорія не має ніякої цінності без практики. Все відпрацьовуємо. Пригадаємо ще раз ось наші формулки, так, тобто як ми будуємо стверджувальне речення. Маємо підмет, присудок, так, тобто хто і що робить. Що робить з закінченням «ed» або друга форма. Це дієслово. Так? І past simple, друзі, використовується для позначення Дії, яка відбулася в минулому, в завершений період часу. Час цей вже завершився. Наприклад, вчора, позавчора, місяць тому, в якомусь там році, який вже завершився. Добре, хвилину тому, це теж минуле. Та хвилина вже пройшла, її вже не повернути. Все, вона в минулому. Так? До чого я веду, це просто якщо ви плутаєтеся, якщо ви вже дивилися, що таке Present Perfect, ви починаєте плутатися, коли PAST SIMPLE, коли Present Perfect. У мене є окреме відео на цю тему, де я проводжу дуже-дуже-дуже чіткі паралелі, ви ніколи не будете плутатися. Добре, тому, якщо цікавить, а яка ж різниця, то, будь ласка, дивіться також і те відео, я залишу посилання. Ось, а безпосередні маркери для PAST SIMPLE – це вчора, позавчора, the day before yesterday, last week минулого тижня, last month минулого місяця, last year минулого року, так? 2 days ago, 2 дні тому, чи 22 дні тому, скільки завгодно. A minute ago, хвилину тому, an hour ago, годину тому, last Friday, last night, так, минулого вечора, in May, зрозуміло, що по контексту, що ви говорите про минулий травень, так? Тобто in 2022, там, наприклад, в такому-то році. Зрозуміло, тобто ствердження будується дуже-дуже легко, і дуже легко будується і заперечення. Маємо поставити тільки didn't і безпосереднє дієслово. Питання починаємо з did, потім хто і що робив. Так? Окей, поїхали практикувати. Маємо початкове речення. He posts a letter every week. Він, дивіться, to post – це відправляти поштою, так? Тобто відправити мається на увазі листа, наприклад. Так? He posts. Пригадуємо PRESENT SIMPLE, якщо не дивилися, будь ласка, подивіться. Якщо це he, то обов'язково буде posts. Так? Every week він надає комусь листа кожного тижня. Тобто він надсилає листа кожного тижня. Тепер ваша задача. Я зараз призупиняюся, ви можете поставити відео на паузу. Ваша задача сказати, він відправив листа минулого тижня, він не відправив листа минулого тижня. І питання, чи він відправив листа минулого тижня. Поставте собі на паузу, подумайте, можете прописати, а я показую правильний варіант. Отже, це він відправляє кожного тижня, якщо минулого тижня, He posted. Логічно, правда? Перепрошую, забула сказати, це правильне дієслово. Sorry. Правильне дієслово, так, тобто, звичайно ж, додаємо ed. Окей, отже, he posted a letter last week. Він відправив листа минулого тижня. Він не відправив. He didn't post a letter last week. Чи він відправив? Did he post a letter last week? Зрозуміла логіка, так? Ще одне речення. The letter comes back every time. Лист повертається, так, comes back кожного разу. Він його відправляє, лист повертається. Він знову відправляє, знову лист повертається. Тобто регулярна дія, PRESENT SIMPLE, будь ласка, every time, так? Окей, я призупиняю, come – це неправильне дієслово, come, came, come. Отже, я призупиняю, ви ставите на паузу, я показую зараз вже правильний варіант. Наприклад, вчора повернувся цей лист. It came back yesterday, так? Зрозуміло, що letter можемо замінити на it, звичайно ж, так, начебто він, лист, він, так. Але англійською це воно. Отже, come, came, come, так, три форми. Лист приходить, it comes back. Він вже прийшов, вчора, наприклад, повернувся. It came back. Не повернувся вчора. It didn't come back. Перша форма, так, інфінітив. Did it come back yesterday? Друзі, все це необхідно практикувати. У вас є початкове речення, поставте відео на паузу, пропишіть собі і далі ви перевіряєте. А зараз для вас завдання. Я вам даю три речення початкові. І ви, будь ласка, в коментарях залиште свої речення. Я перевірю, чи правильні вони, чи ні. Розберемо початкові речення. They eat out every weekend. Вони, дивіться, eat out їдять не дома. Їдять десь out, out of house, мається на увазі, не дома. Тобто вони ходять там на піцу, якийсь ресторан, якийсь, ну що завгодно, так? Тобто кожного вікенду ходять десь поїсти. Окей. І ваша задача сказати: минулого вікенду вони їли не дома, так? Тобто відштовхуємося від дієслова eat, а три форми eat, ate, eaten, так? Окей, ви зробите ствердження, вони їли не дома минулих вихідних, вони не їли не дома минулих вихідних, і чи їли вони. Так? Тобто три речення: ствердження, питання, ствердження, заперечення, питання.
Окей. He travels abroad every year. Він подорожує за кордон кожного року. Він подорожував, відповідно, в такому-то році. Він не подорожував. І чи він подорожував? Напишете в коментарях. You phone your friend. Ти телефонуєш своєму другу, своїй подрузі. Quite often, доволі часто. Так? Ти телефонував 2 дні тому. Ти не телефонував 2 дні тому, чи ти телефонував 2 дні тому. Окей? Це ваше завдання. Практика, практика і ще раз практика. Без практики нічого не буде. Якщо вам це відео сподобалось, якщо вам було в задоволення корисно і зрозуміло, обов'язково поставте, будь ласка, лайк цьому відео, порекомендуйте своїм друзям. Будь-які питання welcome і побачимося у наступному.